Так, друзі, збираємось на рибалочку. Хоч і лід стоїть, але будемо якось проламуватись, тому що треба ловити карася. Карась сам себе не зловить. Да, Саня?
Да.
Сьогодні ми з Санєю. Це мій талісман. Якщо сьогодні з тобою не зловим, та нормально хватить.
Так, на, надівай.
Якщо з тобою сьогодні не зловим риби, більше тебе не беру з собою на рибалку. Домовились?
Більше я з тобою не поїду.
Ага, добре, давай. Так, друзі, перед тим нам треба перше перезутись, чоботи. І збираємо, складаємо все в човника, хоч і крига стоїть, будемо якось проламуватись. Будемо проламуватись. Ой, не знаю, як ми будемо пробиратись, тому що крига, крига і така немаленька. Декілька сантиметрів. Ну, якось попробуємо. Саня, ну понесли отуди далі, щоб ми менше ламались. Хоп. Так, перед тим як залазити в лодку, гарно миємо тапочки, да.
Давай, ти будеш перший, а?
Зараз. Ну, відтяни трохи мене, щоб я.
Мені ноги куди? До твоїх?
Так, зараз, друзі, обов'язково одягаємось такий піджопничок від профмонтаж, щоб вам було тепло, сухо і комфортно. Все, опа! Сідаємо. Помий чоботи і залазь до мене.
Ногами мені куди треба?
Сюди.
За нас видержи?
Та, не починай. І там є щось проламане таке. Друзі, всім доброго ранку. Догребли ми на місце, де будемо рибачити. У нас крига, але крига, по якій ходити неможливо. Тобто морозу немає такого, щоб забезпечив нормальну міцність криги. Виходимо на човнику. Сьогодні ми з Санєю. Саньок.
Всім привіт.
Саньок мій талісман. Побачимо, як він сьогодні буде виконувати свою роль правильно. Він перший раз ловить, до речі, на боковий кивок, да? На сльоду.
Да, я ніколи не ловив ще.
Ну, буду тобі сьогодні розказувати, як це робиться.
Добре, домовились.
Побачимо, який ти учень. Так що, друзі, розклались, я далі все покажу.
Так, друзі, вийшли ми на точку, проломались. Трошки пройшли вже по проломаному, до нас хтось зробив ось таке тут невеличке лісове озеро. І тут між кригою ми будемо ловити. А починаємо ми з чого? Правильно, з прикормочки. Опа, тут наша прикормочка, це прикормка для риби. Значить, Real Fish, карась, часник. На мою думку, оця інноваційна прикормка працює круглий рік. І літом, і зимою, і коропа я ловив на неї, і амура, ну, вся риба ловиться на е, дану прикормку. Звичайно ж, там свої смаки і для коропа, і для е, інших видів риб. Для карася я використовую, використовую або часник, або часник чебрець. Значить, зараз ми насипаємо в сумочку, чекаємо, поки нап'ється водички вона. Багато не треба, але трошки треба обов'язково. <clears throat> Насипемо, водички додамо і будемо потім по ходу додавати нашу прикормку. Е, так, в сумці у нас тут що є ще? Інструмент для зважування, мормишки запасні. Ось такі коробочці чудові в мене мормишки тут, потім покажу, розкажу про них. Інструмент, ваги, все, що потрібно. Значить, зараз готуємо прикормку, поки будемо розкладати решту наших снастей.
Я туди тут кидаю.
Так, друзі, тепер стосовно, чим ми будемо з Санєю рибачити. Значить, у такому чохлі, це новинка цього року від Профмонтаж, наші вудочки. Саня, це твоя, я тобі розкажу, що далі робити з нею. Це моя. Значить, цей чехол, до речі, можна використовувати під будь-який вид зимових вудочок. Постав його спереді, там коло себе. Чим я рибачу? Magnum Black Boat Feeder сто п'ятдесят від Flagman. Зимова вудочка саме для е, риболовлі з борта. З, ну, я її використовую зимою під боковий кивок з борта човна. Нею дуже зручно ловити, ви можете трошки ближче, далі. І е, не треба нагинатись вам. От Сані, в нього коротша вудка, треба буде нагинатись ближче до борта. Мені робити цього не треба. Мормишечка у мене дванадцятого номеру і жилка нуль вісімнадцять. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. У мене в описі є катушка, Flagman Freeze. Все. Це що стосується нашої снасті.
І рибачити ми будемо на мотильок. Берете ось таку мотильницю, в якій завжди у вас мотиль буде свіженький, гарненький, будь-яку пору року. Мається на увазі, якщо є мороз, немає морозу, він буде у вас зберігатись просто чудово. Знизу там мембрана, від ноги йде тепло, і мотиль прекрасно себе почуває, каже: одягай мене на гачок, я хочу до карасів. Так ми зараз і робимо.
То чого вона впала доїхала і зразу?
Значить, друзі, прикормочка напилась води, багато не треба, бо вода холодна, але отак трошки кругом себе ми прикармлюємо, розкидаємо і чекаємо, що підійде наша рибка. А там далі по ходу будемо додавати. Значить, Саня, показую і розказую, як ловити на боковий кивок. Опустили ми нашу мормишечку на саме дно. От відчули, що у нас там дно вже. Ми підняли удочку на десять, п'ятнадцять, ну інколи до двадцяти сантиметрів, не більше. Опустили на дно, чекаємо п'ять-шість секунд. В цей час, як правило, відбувається клювання. Підняли, можна чуть-чуть піддернути. І опустили на дно. Граємо. Постійно граємо нашою мормишечкою. Приваблюємо карася. І все. Класична карасьова покльовка – це коли кивочок піднімається вгору, але часто буває зимою, що він донизу. Тобто карась давить донизу в дно мотиль. Перший єсть. Я ж казав, що я зараз одягну, диви, який карась. Йолки-палки, тут красавчик який. Ох ти ж. І карасик. І покльовочка була така класна. Заходимо. Ти глянь, який карась.
Клас. Круто.
Це не карась, це просто... Та ти шо? Та тут пів кіло точно. Ми зараз тебе навіть зважимо, дорогенький. Я ж казав, я зараз одягаю свої щасливі рукавиці і ловимо першу рибу.
Да, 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 я потрогаю її.
Да, зараз. Зараз я про них розкажу тобі детальніше. А, Та ви що, друзі, дивіться, який красавчик. Іди. І клюнув так, як треба, підняв кивочок, все як має бути. Виставились, пригодувались, почекали трошки і маємо такий результат. Саня, пів кіла є в ньому чи немає?
Ну, я думаю, чотириста плюс.
Так, ось такі ваги у нас. Е. Ваги у нас ось такі. Хоп, що вони показують? чотириста дев'яносто п'ять грам. Без п'яти грам пів кіла. Оце початок. Оце я розумію нормально. Так, давай, друже, у нашу сумочку ниряй. Сподіваюсь, скоро дамо тобі там напарника. Ми продовжуємо. Після кожної рибинки ми мотильочок оновлюємо. Якийсь там пожований білий, ми його прибираємо. Підсаджуємо свіженьких обов'язково декілька штук. Два-три там, по ситуації дивлячись, скільки ви зняли старих мотильків. І, друзі, сьогодні я ще, знаєте, що буду використовувати? Ось такий активатор кльову. Мотиль <clears throat> на органічній основі. Ось так по... побризкали, він додає запаху. Хоп, вперед, за новими трофеями. Я вже казав, що я одягнув тільки свої щасливі рукавиці. До речі, рукавиці отут ось, бачите, спеціальним таким карманчиком. Якщо вам не треба одягати повністю їх, ви отак повернули і все. У вас і палець цей так само ховається. І використовуєте собі без пальців. А якщо холодно, одягнули і як рукавичка він у вас, і пальці не мерзнуть. Саня! Саня когось тягне. Я ж казав, що скидаю сюди, і тут буде риба. Ти дивись, бо ти там лід. Виводь його сюди ось, Сань. Сюди виводь. Ох, диви, який карасик. Одним рухом так раз і в лодку його. Хоп! А ну покажи.
Ну, ну, не такий, як в тебе, але
Ну це, ну це самий добрий. То в мене духовочний, а в тебе сковородочний, да?
це солоденький буде.
Цей солоденький.
Да. Ну, вітай мене.
Вітаю! Розпочинились! Перший карась твій зимовий на боковий кивок, чи взагалі на боковий?
Взагалі на боковий кивок. Я ніколи
Як він, як він клюнув, розкажи.
е, опустив донизу і я підсік його.
Він придавив, да?
Придавив його, да.
Я поняв. Ну все, молодець. Вітаю.
Дякую.
Кидай його в торбинку нашу, в сумочку.
Добре.
Іди сюди. Покльовочка така була красива. Підняв все як положено. Карась класний. Хоп. І ти тут, дорогенький друже. Красавчик. Молодець, що ти клюнув. І так красиво підняв, не бачите?
Ні, не бачив його.
Наче зимою з лунки. Ну, воно і є зимою із лунки. Тільки сидим не на льоду, а на човні. Супер, просто супер. Продовжуємо. Бачите, друзі, доводиться отак проходами ходити. Крига десь два сантиметри. Е, ходить по ній не будеш, от, тому що проламаєшся. Та й плюс на вулиці. А отак ми такі проходи робимо і точки загодували, і між ними ходимо, провіряємось. Рибка не активна, але все ж таки покльовує. Тобі кажу, що на боковий можна зловити набагато більше, ніж на поплавок. Покльовка, диви. Блін. Чуть-чуть подергав і не взяв до кінця. Тиць-тиць. Потицяв.
Попробував.
Угу. Ну давай, добирай. Есть? Саня молодец. Давай. Аккуратно там. Виважуй його. Ого, ганяє як. Красавчик. Красивий. Молодець. Вітаю, Саня.
Дякую.
Другий карасик твій. На боковий кивочок. Клюнув.
Боковий кивочок — це дуже круто.
Да.
Крута рибалка, да. Я перший раз.
І пальчик, пальчиками тянуть на таку тоненьку лесочку, да?
Да, да, це, це кайф.
Як він клюнув? Підняв чи придавив?
Ні, він знову придавив, раз придавив, трошки попустив, і тоді ще раз придавив, я його підсік.
Молодець. Саня, треба ще <clears throat> кинем ще чуть-чуть прикормки. Тут трошки підловили, притихло. Добавляємо. Рибка підійде, обов'язково підійде.
Так і тобі привіт передавав.
То від кого?
Батько.
А йому теж передасиш.
Я обід передам.
Іди сюди. Мій друже, єсть. Диви, який красавчик. Лапу такі.
Ой-ой-ой.
А ну стій, стій, заспокойся. Хоп. Ти в домі. Диви, який красавчик, лапик який. Просто супер.
Да, класно.
Ай. Класний, класний карась. Саня, він їсть, треба і нам щось під, підобідать, підснідать точніше. Іди в торбинку, в сумочку. Ти не хочеш їсти?
Та ну можна покушати спільно, да?
То зараз перекусимо. Ми з Санєю також.
Дай вам щось їсти.
Так, друзі, риба їсть, треба і нам під'їсти. У нас тут м'яско, огірочки, хлібчик, м'яско таке, м'яско сяке.
Двох видів. У мене огірочки.
І чай, обов'язково чай. Так що, друзі, приєднуйтесь. Всім смачного.
О, диви, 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 таке як донизу, ні?
Поки ми їмо, карасі клюють.
Вони теж їдять.
Вони теж їдять. Ох, відірвався, впав. Йолки-палки. Ну, був, підняв кілочок. Зараз доїмо і доловимо його. Друзі, до речі, хочу вам сказати про мормишки, якими я ловлю. Це для Артура роблять спеціально по замовленню. Вони є декількох видів. Ось тут більші. Це на е, коропа, е, на великого карася. А є маленькі, ось такі дванадцятого номеру. Ось вони. Подивіться, тут тонесенький гачок. А, не можу взяти. Тонесенький гачок.
Пофарбований в червоний колір. Імітація мотиля додаткова. Зверху тут іде напаячка, ось така. Латунна вона, мабуть, не знаю. Ну, жовтого кольору такого. І при грі додатково вона зваблює наших карасів. Кому цікаво, зайдіть в опис, подивіться, де їх можна купити, але гачки дуже-дуже класні мормишки. <clears throat> Рекомендую. Іди сюди. І сюди. Ну, невеличкий, але такий. Ух ти мій солодесенький.
Це хороший.
Це сковорідочний, да?
Да.
Це такий що самий смачний. Єсть. Ага, Саня, твоя черга, давай.
Домовились.
Все. Иди сюда. Хороший мій друг. Хороший карась. Диви який.
Я ти заказував, таке, як і більший.
Да. Ч-ч-ч-ч. Ну, заспокойся. Друже. Заспокойся. Трошечки. А тепер давай до нас. В доміку.
Мої вітання.
Дякую. Саня, дякую. Що ти там? Коли ти вже почнеш ловити? Ну, ти вже почав, але... Пор...
Але ще не закінчив.
Да. Давай, давай там. Доганяй мене. Ну, враховуючи, що перший раз рибачиш, рибу вже побачив, і то добре.
І не один раз.
І не один раз. На гачку в себе. Дивився він.
Красавець.
Красавець. Це він. Хороший, хороший карась. Хороший красавець. А який жирненький. Хоп. Диви який. Кругленький. Кругленький.
Сам, саме смачний.
Друзі, ви гляньте, які карасі. Це просто суперові. Такий кайфок сьогодні. Саня, що скажеш про рибалку?
Рибалка класна. Хотілося б ще довше посидіти.
Ну, скоро будемо збиратись вже додому. Суп.
<coughs> Супер-пупер. Прикормили, почекали і маємо результат. Так, друзі, хочу вам показати переваги вудки ось такої півтораметрової, порівняно з коротенькою зимовою, тою, якою ми ловимо з лунки. Якщо ви рибачите ось так в човні, бачите, у нас там один якор закинутий, з тої сторони другий. І ви бачите, тут вітер є, туди-сюди носить. Плюс-мінус там до метра лодочку вправо-вліво носить. А за рахунок довжини вудки ви можете собі регулювати, і у вас, якщо потрібно, ваша мормишка буде завжди приблизно в одному місці стояти. Руку потягнули туди-сюди. А з тою коротшою вудочкою так не вийде. Так, друзі, на сьогодні все. Закінчили ми на рибалку, буквально на півдня вирвались, отримали кайфочок отакий, досягли нашого результату. Подивіться, друзі, на цих карасів. Це не карасі, це просто радість якась. Просто кайфок. Дивіться, які класні. Класнючі зимові карасі. Немає можливості ловити з льоду, шукаємо можливості. Шукаємо ось таке озеро дике, лісове. На ньому хоч і стоїть крига, але виходимо і ловимо рибку. Чого вам всім бажаю. З вас лайки, коментарі, побачимось на рибалці, а ми збираємось додому. Всім пока!